Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в Сінсеї подивимося на новиночки. 700 гривень класичний піджачок, і, до речі, він гарної якості. В Сінсеї зазвичай якість піджаків не дуже, але цей дійсно нормальний. І в дуже приємному кольорі він. 600 гривень звичайні класичні чорні брюки. Зверну увагу, що тут немає бретель для ременю. Як для мене, то це доволі зручно, коли вони є, а тут їх, власне, немає, тому, можливо, для когось це буде мінусом. Мені сподобався цей светр за 660 гривень. Тут гарно поєднані кольори, білий і такий, як колір гнилої вишні. А восени цей колір дуже популярний. 660 гривень коричнева сорочка з коротким рукавом, до якої можна підібрати штани. Штани також коштують 660 гривень. Ну і такий комплект в цьому магазині був в коричневому та червоному кольорі. 700 гривень звичайні кросівки в білому кольорі на шнурівках. На осінь непоганий варіант, тому що можна буде комбінувати з різним одягом. 340 гривень майка в білому кольорі з червоним обідком. Сподобався стиль цього топу за рахунок переплетення на грудях. Ще й плюс в гарному кольорі, базовому, який підійде на любий день. Коштує 600 гривень. Замшева укорочена курточка в стилі косухи, є поясок на талії. Коштує 700 гривень. Мені, до речі, сподобався цей колір, але є ще один. І він також доволі красивий, але це темно-коричневий. 190 гривень сукня по знижці зараз чорна. Тут є також затяжечка з однієї сторони на талії. Застягується позаду на замочок. 170 гривень сукня без рукавів в горошок. Мені, до речі, останнім часом дуже подобається цей принт. Тут також є затяжки на талії з обох сторін, ну і коротка спідниця у цієї сукні. 340 гривень сукня в принті зебри. В неї є тканинний поясок, короткий рукавчик, ну і загалом довга спідниця. 190 гривень звичайна сукня з комірцем, коротка спідниця та довгий рукавчик. Також тут дуже гарно виконаний виріз з ось такими гудзиками. 1300 гривень пальто на осінь в коричнево-білому кольорі. Мені здається, це дуже гарний варіант на осінь, тому що дуже гарно воно виконано, гарний стиль і загалом гарний колір.
340 гривень в'язана футболка в чорно-білому кольорі. За 460 звичайна класична біла сорочка. Така шкільна чорна спідниця з пояском на талії та срібною фурнітурою. Коштує 600 гривень. 460 гривень, і до тої спідниці можна підібрати ось таку бордову кофтинку. 600 гривень коштує джинсова спідниця довга в приємному джинсовому кольорі. 660 гривень штани в бордовому кольорі. Єдиний їх мінус – це те, що низ у них не оброблений. Але, можливо, для когось це не є мінусом. Кардиган в такому ж кольорі на гудзиках з довгим рукавом коштує 340 гривень. 460 гривень світшот в білому кольорі з надписом бордовим. Якраз на осінь підійде. Також тут є такі манекени з тою сорочкою і також гарними джинсами. Вони коштують 600 гривень. 220 гривень сукня в бордовому кольорі. Вона, як ви бачите, буде трошки йти по талії. 340 гривень замшева спідничка в коричневому кольорі. Можна поєднати з якоюсь білою майкою або якимось білим любим верхом. Балетки чорні з такими бантиками за 460 гривень, максимальний розмір 41.
На знижці за 400 гривень піджак рожевий, але він не дуже гарної якості, як ви бачите, дуже мнеться він, але колір класний. 220 гривень рожева сорочка з довгим рукавом, також у неї рожеві гудзики. 150 гривень сорочка чорна з білими крапинками, також вона зав'язується біля шиї на бантик. Футболка з ажурним надписом, сама вона біла, 340 гривень коштує, ну і загалом непоганої якості. За 460 гривень по знижках ось такі спідниці довгі з паєтками. В попередніх відео показувала, що до таких спідниць можна підібрати ще верх, а саме топ. 460 гривень сукня в горошок, також в неї є комірець, зав'язка на талії. 290 гривень сірі класичні штани, також у них йде пасок чорний. 400 гривень атласна спідниця, до речі, на диво вона доволі непоганої якості, тому що в Sinsay зазвичай такі спідниці, вони дуже швидко кошлатяться, а ця навіть непогана, от порівняно з ось цією. Тому я думаю, це доволі непоганий варіант. 460 гривень класичні чорні штани, тут також у них немає бретельок для поясу. 220 гривень біла майка з квадратним вирізом. 220 блузка з об'ємним рукавом в леопардовому принті по знижці зараз. 600 гривень сукня з довгим рукавом. Як ви бачите, візерунок з такими маленькими дірочками. 460 гривень сарафан в піщаному кольорі, резинка на грудях, спідниця довга, бретельки зверху зав'язуються у бантик.
520 гривень спідниця в сірому кольорі, зроблена з джинсу. У неї також є ще поясок, також виконаний з цього ж джинсу. 460 гривень блакитні бегі джинси з кишенями. 460 білий світшот з прапором Америки. По відчуттям, до речі, він доволі теплий. 100 гривень звичайна базова кофтинка на кожен день, під штани, під спідниці. Одним словом, під все підійде. Дуже цікаві штани в білому кольорі з чорним принтом. Цікаві вони тим, що штанини вони там не зшиті, і виходить, вони будуть як спідниця виглядати в якійсь мірі. Ось фотографії сайту на моделі, якось так воно буде виглядати. Як на мій погляд, це дуже гарно. 660 гривень коштують. Ну а тепер трошки покажу покупки, які ми зробили. Цю покупку зробила моя мама, це легінси, 220 гривень в леопардовому принті, розмір М. Також трохи декору, дві тиковки і блюдце у вигляді листочка. Обидві тикви коштують по 120 гривень. Ну і блюдце, яке ми придбали за 150 гривень. Також ще ось таку милу хатиночку з вирізами у вигляді серденьок коштує 150 гривень. І хатинок багато не буває, тому ще три хатинки. По факту цей декор підійде як і на осінь, так і на зиму. Ця 150 гривень коштує, менша хатинка за 120.
І остання також за 150. Також я собі ще придбала окуляри, які по ціннику 79 гривень коштують, а по факту обійшлись мені в 12. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої інші соцмережі і бувайте до наступних зустрічей!